Вправа 1400. Як зручніше додати? Чому? Ну що ж, подивимося, що за вираз. Ми бачимо, що 4,2 плюс 8,93 плюс 0,8 можна згрупувати або 4,2 плюс 8,93, а потім вже додати 0,8. Чи можна 4,2 додати спочатку 0,8 і потім уже додати 8,93. Видно, що другий спосіб у нас простіший, тому що тут простіше виконувати обчислення. Тут навіть усно можна сказати, що це буде 5 цілих, а потім легко додати 8,93. Ну що ж, записуємо, що зручніше додати другим способом через простіші обчислення. Ну і давайте запишемо, що ж вийде. Записуємо, що 4,2 плюс 8,93 плюс 0,8 це дорівнює. Отже, в дужках спочатку 4,2 ми додамо 0,8, а потім уже ми додамо 8,93. І це дорівнює. 4,2 плюс 0,8 це буде 4 цілих, а 2 десятих плюс 8 десятих це буде 10 десятих або одиниця. Тобто це буде 5 цілих і плюс 8,93 це буде дорівнювати. 5 плюс 8 це буде 13 цілих. Ну і ще в нас залишається 93 соті. Все. Ну що ж, ось таке нескладне завдання, як можна спростити додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.